З вами компанія Ajanta. Мене звуть Владислав, я регіональний менеджер з продажу. Сьогодні я вам хотів розповісти про колісні диски по-справжньому королівської якості від компанії S R W. Дані диски встановлюються на конвеєрі Бориспільського та Чернігівського автозаводу вже більше десяти років. Вони гарно себе зарекомендували в наших дорожніх умовах. Дані диски підходять на автобуси на базі TATA T шістсот тринадцять, а саме ETALON, I-VAN, та на автобуси на базі ASHOK Leyland. Диски з заводу відбалансовані та готові до встановлення на ваше авто. Наш диск важить майже двадцять три кілограми, що важче від конкурентів на три-чотири кілограми за рахунок використання високоякісної сталі та потовщеної передньої пластини, яка додає йому додаткової міцності. Прошу звернути увагу на те, як диск проварений. Цю роботу виконує робот-професіонал, що гарантує високу якість та довгий строк служби вашого колісного диску. У підсумку хотів вам нагадати про наші дороги, які не жаліють ані людей, ані техніку. Але на наших колісних дисках ви будете їхати як король. Не купуйте часто, купуйте якісне у Ajanta. Ці диски ви можете придбати в будь-якому з наших магазинів в місті Києві, Дніпрі та Рівному та на сайті Ajanta крапка U A.